Інших. От, наприклад, я хочу привести знов-таки демонологію, так, і як у нас <laughs> в релігії побудована система аду, так? Там у нас у кожного демон відповідає там ну, за якийсь гріх, так, що у нас там є демон там чревоугодія, демон такий-та, демон сякий-та, цього відповідає, але це властивості, які насправді притаманні людині, які людина забороняє собі, і які людина намагається стримувати себе через страх перед якоюсь сутністю.